Ліна Костенко. За чорно-синьою горою на схилку радісного дня малює хмари пурпурові якесь веселе чортеня. Зеленим пензликом тополі, кривенькі кіхтики в крові, пасуться коні нетипові у сутеніючій траві. Долина з чашею туману, а там і схил, і небосхил, та все кургани і кургани ще незаораних могил. Та що ж ти, схоже на шуліку, чи в тебе вітер в голові? Малюєш обрій споконвіку такий червоний, у крові. Вікам посивіли вже скроні, а про свободу не чувать. Порозпрягали хлопці коні та й полягали спочивать. Чи ж так їм спиться непогано, що жоден встати ще не зміг? Пасуться коні під курганом, чекають вершників своїх.